Так, усім добрий день. Хочу вам порекомендувати електрик, а іменно тим людям, які хоч чуть-чуть, хоч трохи розуміються в електрониці. Не дивляться там, як то пишуть, як на болгарках китайських, дві тисячі ватт, три тисячі ватт. Бля. А нормальний мужик може той патрон руками на ходу зловити. Зараз вам тут все покажу і розкажу, що то за апарат. Хто в електроніці не розуміється, чоловіче, гуртай, бери те китайське гамно, став собі і тішся тим. Так, цей легендарний апарат алюмінієвий приїхав з Швейцарії. Ціну скажу вам в кінці відео, зараз дивіться. Все на Боші, електроніка, вся Bosch. Хто розуміє, говорю зразу, він буде розуміти, про що я говорю. Що таке є Bosch. Якщо взяти китайську дві тисячі ватт, там болгарку, нормальний мужик може руками патрон зловити на ходу, то в Боші йому просто поламає руки. Щоб ви розуміли. Комп'ютер Bosch, все тут включається. Щоб ви розуміли. Тут є от пульт, плюс мінус, наприклад, включає турбоспорт. От так зараз вам покажу. От. Турбоспорт, спорт, бачите, Таур, Еко. Там, наприклад, в Еко Про він може проїхати сто кілометрів. Там, наприклад, в Таурі в районі дев'яносто, в спорті вісімдесят, а в Турбо в районі сімдесят кілометрів може проїхати. Ось таким джойстиком, фара, все тут включається, тут все працює, пробіги, все показує, годинник. Розрахований на людину десь метр вісімдесят, метр дев'яносто. Батарея Bosch, бачите, є ключик до неї, все. Зарядне Bosch, що коштує як пів китайського велосипеда. І хто розуміє, що таке Китай, той знає, про що я то говорю. На системі ес ел ікс, яка розрахована сорок тисяч кілометрів. Ззаді касета стоїть на дев'ять передач. Є фара, бачите, навіть такий номер є. Мотор бошовський, що людина буде їздити на ній десять років і туди навіть дивитися не буде. А в китайському треба буде катушки міняти кожного року. Е, тут зараз е, стоїть він до сорока п'яти. До сорока п'яти він допомагає, після сорока п'яти відключається. Шимановські гідравлічні тормоза стоять.
які дуже добре тормозять. Передна фара гільзована стоїть, дуже добротно світить. Є замочок фірми Абус, який закриває, заднє коло блокує. Втулочки діоровські для добротного наката, щоб ви розуміли. Резина стоїть добротна, швальба, яка коштує по тисячу двісті гривень, і то є резина. А не як на китайських таке, таке впечатлення, що ті китайська резина, вона з тих баклашок, знаєте, півтора літрових, що воду солодку п'єш або мінеральну, їх викидують і роблять з них резину. Пістоновані обвода. Це немаловажно, що ви розуміли, хто розуміється. Це є дуже, дуже добре. Дуже прикольні крила. Блистяться, трохи пилюкою припали. Від фірми ес ка ікс. Хто знає, що то таке. Це все Швейцарія, щоб ви розуміли. Не то, що я там баєчки розказую. Дивіться, яка добротня вилочка стоїть на ньому. Алюмінієва. Кажу, на такому ровері ви будете їздити руками, не будете знати, що це таке є. Силіконове сидіння, дуже комфортне, швейцарське. Плюс є амортизаційний амортизатор, який глушить вібрацію по позвоночнику і по тазу. Ви дуже комфортно будете їхати на ньому. Так що, хто розуміється, він розуміє, про що я говорю, і ви можете то порівняти. Ціна його двадцять сім тисяч гривень. Ціна, ціна китайського. Реально. Але це є апарат, чоловіче, це є апарат. За такий новий треба двісті дати в Швейцарії. Так що я там був, знаю і бачив. двадцять сім тисяч гривень. Одна батарея така, щоб купити, буде коштувати п'ятнадцять тисяч, а може і більше. Бошовська. Я вже не говорю про мотор, я вже не говорю про зарядку, яка коштує отака бошовська тисяч шість гривень. Тут все дуже добротно і дуже з добротного матеріалу, повірте. Монетки ес ел ікс дуже добротні стоять. Ви будете дуже задоволені, повірте. Таким апаратом. Задня фара, навіть, дивіться, зроблено гарно, так, все по кругу світиться. Багажник такий вузесенький, комфортний. двадцять восьмі колеса, велосипед, реально ракета. Ракета. Я думаю, десять кілометрів, дванадцять можна заїхати за п'ятнадцять хвилин. двадцять максимум.